Міжміські перевезення теж здорожчали. Вже з тиждень, кажуть пасажири, як ціна проїзду змінилася. Щоправда, не на усіх маршрутах. Чим пояснюють нинішню ціну чиновники та як реагують на неї пасажири, дізнавалася Ірина Головка.
Черкащанка Вікторія проводжає племінника з гостини додому.
Їдемо в Чорнобай, а тоді на Малу Бурімку.
Жінка каже, їздить майже щотижня і на різних маршрутах.
Здорожчав гривень на дві, ну так, приблизно, да. І на Смілу я їздила вчора, то теж здорожчав. Був по 10 гривень, а це вже 11, 12, ну, а що робити?
Їхати треба.
Подорожчання квитків підтверджують у касі автовокзалу. І то, кажуть, ціну підняли по-різному. Одні перевізники десь на 2 гривні, інші аж удвічі.
До Чорнобая, я вам скажу. Був 17 гривень 44 копійки. Тепер він 18 гривень 93 копійки, недорого. А Іркліїв був селами 23 гривні. То є, що почти що 40 гривень.
Щоправда, переконують на автовокзалі, ціна зросла лише на міжміських маршрутах. Приміські рейси тарифи не змінювали. Здорожчав білет у вас подорожчав?
Ні.
А ті, хто підняли тарифи, пояснюють, усе через здорожчання паливно-мастильних матеріалів. Що люди не їдуть, розповідає водій Сергій, бо грошей не мають, поїздки лише за потреби.
Що зараз недорого? Заїдь в магазин, все кругом дорого. Так, ну все так, тут трохи возмущається, як треба їхати, люди їдуть, та і все. Бо <laughs> другого виходу немає, та і все. На таксі не в кожного є гроші.
Підняття тарифів, пояснює економіст Сергій Довгенко, самовільне. Здорожчання, каже, можливе, але до граничних 33 копійок за пасажиро кілометр і не більше. Утім, перевізників, які завищують тарифи, пояснює директор департаменту, нині контролювати нікому, бо ще у вересні ліквідували Державну цінову інспекцію, а нового регулятора немає.
Ми, коли у липні місяці приймали рішення про встановлення тарифу, ми встановлювали граничний тариф 33 копійки за пасажира кілометр. Це давало можливість перевізникам або ж брати максимально, або вони могли встановлювати і 30 копійок, допустим, і 28 копійок. Це вже в залежності від того, як у них дозволяли затрати, щоб покривати. То, можливо, це викликано зараз, що перевізники деякі підняли, що вони працювали не по граничному, не 33 копійки.
А перевізникам-порушникам, попереджають у департаменті, за скоєне доведеться відповідати. Ірина Головка, Ігор Неділько, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.